Тіло, але не прийти. Сонце і місяць єдине, у тобі кохання сплелись, і ніч ще коротше хвилини, у нашій любові лились. Ніченькою темною прийду до тебе, милая, і ніченькою темною до тебе повернусь. Ніченькою темною прийду я знову, любая, і залишусь, назавжди залишусь. Любов то велика наука, суворе правило в ній. Я хочу, щоб слово розлука змінили на фразу ти мій, щоб смуток змінили на щастя, а сльози змінили на сміх. Любов подолає напасті, любов не згадає про гріх. Ніченькою темною прийду до тебе, милая, і ніченькою темною до тебе повернусь. Ніченькою темною прийду я знову, любая, і залишусь, назавжди залишусь. Готові співати? Поїхали! Ніченькою прийду до тебе, і ніченькою до тебе повернусь. Ви самі! Прийду я знову, любая, і залишусь. Дякую вам! Ніченькою темною прийду до тебе, милая, і ніченькою темною до тебе повернусь. Ніченькою темною прийду я знову, любая, і залишусь, Залишусь. І залишусь, назавжди залишусь.
Знаєте, всі мої пісні, вони для жінок і для України. А Україна – це так само жінка. Тому можна казати, що всі мої пісні для жінок. Наступна особлива. Я бачу тут дуже багато гарних дівчат, наших українок. І не тільки. Я хочу побажати вам, щоб словами цієї пісні до вас кожен день зверталися ваші кохані. Для вас.
Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так: я люблю тільки тебе, Богом дано мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Варто чи ні жити лиш згадками, спомини в сні, з холоду в жар, з подиха в біль, я повернув би час назад і повторив би так: я ви Богом дано мені, моє серце палає у вогні, Що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана, я люблю тебе. Я люблю тільки тебе, Богом дано мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Я люблю тільки тебе, Богом дано мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана.
Евхаристо! Я хочу запросити на цю сцену мого друга Михайла. Ваші оплески, Михайло Хома. Знаєте, як ми з ним познайомилися? З Кузьмою поїхали на Чорноморські ігри з Скрябіним. Ми були членами журі, а він співав, він був отакий. Ні-ні-ні, був такий. Був такий і співав дуже гарно. Я запам'ятав Михайло Хома. Десь, а, мені ще Кузя казав, що ти з, ви з одного міста. І, і потім я його загубив. Тобто я не бачив, що він робив, де він робив. І випадково дізнався про те, що той Михайло Хома, який так співав, що то зараз Дзідзьо. І тоді я зрозумів, ми поговорили так разом. Я кажу, Михайло, Біблія пише, що кожна людина має талант. Якщо ти не знайшов свій талант, ти грішник. Якщо знайшов і не реалізував, подвійно грішник. Як Дзідзьо, ти на десять відсотків свій талант використовуєш.
А може і на сто.
Ні. А як Михайло Хома на сто. І тоді я написав пісню «Чому?».
Яку ми зараз разом з вами заспіваємо.
Да.
Дорогі друзі, давайте підтримайте нас на весь голос.
І запросив Михайла. Да.
Дівчата, наші найкращі, це для вас.
Співати будемо разом? Окей.
Слова пам'ятаєте? Ану. Ваші оплески, Олександр Пономарьов.
Чому тебе раніше не зустрів? Чому життя так склалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося? Не ту раніше любив, любив, чи так здавалося. Чому такі очі, як твої, мені не зустрічалися? Не ті очі любив, любив, чи так здавалося.
Допомагайте ви.
Не ті очі любив, любив, чи так здавалося.
Ну гарно, гарно, оплески!
Чому не ніжні рученьки твої до мене доторкалися? Не ті я руки любив, любив, чи так здавалося? Не ті я руки любив, любив, чи так здавалося.
Але файна публіка.
І ось тебе нарешті я зустрів, все слава Богу сталося. Я тут тебе полюбив, збулося, що бажалося. Я тут тебе полюбив, збулося, що бажалося.
Михайло Хома.
Олександр Пономарьов. Во що люди хочуть, а?
Наступна пісня. Ні. Ти чуєш, що люди кричать? Пазли!